Пане Олександре, як читати в майбутньому, найближчі тижні, я так розумію, що ось ця орда справді буде тиснути доволі таки серйозно. До речі, мене підправили наші глядачі, я читаю Галія, ну це ж Галя, очевидно, певно, що це пані Галина. <laughs> Так ось, як читати новини найближчим часом, тому що можуть бути десь відступи наших сил. От сьогодні я бачу так велика кількість людей, боже, все, паніка, гвалт. Deep State у себе на карті подали інформацію про те, що от з району Масютівки буквально минулої доби вони верифікували ось таке просування російських військ, і все, люди вже сприймаються начебто прорив фронту або ще щось і тому подібне. Відтак, як читати цю інформацію найближчим часом, що б ви рекомендували зі свого боку?
Ну, по-перше, просування в плавнях річки Оскіл не такий вже великий здобуток. Хто гляне на мапу не Deep State, а візьме Google або прочитає Вікіпедію, скільки мешканців Масютівці, зрозуміє приблизно, що це там за місцина, що там можна було утримувати і що там захопили росіяни, то десь зрозуміє, що, ну, напевно, не варто аж так хвилюватися. Повторюся, оця мапа, а загалом, якщо навіть піднятися зараз в ній вище до дворічної, а ту, що ви виводите для слухачів НВ, тобто вона, оце зміни від дворічної до Масютівки, це зміни за півроку. Це зміни за півроку при тій самій кількості військ і живленню, як я вже сказав, з Російської Федерації. Скільки там кілометрів? 15?
5 виходить від Дворічної до Масютівки.
О, 5, перепрошую. Ось це все просування Другої армії світу на цьому напрямку.
Ну от зараз, якщо дивитися там по нових кордонах, то це там до 8 кілометрів.
Ну, власне, от з січня місяця в цьому напрямку вони просунулися на 8 кілометрів. Я не кажу, що буде легко, але приводів хвилюватися, що зараз українська армія відступить за Оскіл, точно немає.
Давайте тоді поговоримо, а де зараз найбільш небезпечно може бути в такому випадку? Це Сватове, це Кремінна, це Куп'янськ.
Мені дуже важко окремо говорити за Сватово. Сватово, якщо дивитися на мапу, це посередині. Я розділяю Куп'янськ, це все, що на північ від Сватового і до російського кордону, і все, що на південь від Сватового до Кремінної включно, це все для мене Кремінна.
Угу. Тобто можна таких два, в принципі, великих блоки виділити.
Найбільше війська, так, найбільше війська, зрозуміло, що Кремінна.
Ось ця Кремінна.
Це однозначно.
На Кремінні більше небезпеки, так?
Так, звичайно.
Чому?
А резерви, котрі зайшли з Росії на Куп'янський напрямок, це також правда, вони в першу чергу зайшли туди. Ну, я думаю, що командування наше теж зараз ламає голову, де все-таки росіяни почнуть наступати по-серйозному. Власне, на Куп'янськ чи все-таки на Лиман, котрий з напрямків буде допоміжний. Але те, що вони сформували ударне угрупування і розпочали наступальні дії, так, це правда. Ну, ми на півдні наступаємо, вони вирішили перехопити ініціативу тут. Війна, на жаль, триває, противник також планує, ну, на жаль, так є. Тобто цей напрямок, ще раз повторюся, ні для кого секретом не був.
Запитання від нашого глядача Жеки Тихо. Спитайте товариша майора, будь ласка, на знищення чого особисто ви віддаєте пріоритет? Особового складу чи техніки? Адже і того, і того, вочевидь, у противника мега багато, зокрема і на цьому напрямку. Я нагадаю слова Череватого, він каже, 100-тисячне військо, по техніці, пан Череватий сказав 900 танків, проте от, ну, тут, до речі, треба уточнити. Я не впевнений, що 900 танків там є можливість у росіян мати. Мені така версія видається більш реалістичною, що про 900 він говорив одиниць танкової та бронетехніки. От це моє бачення.
Ні-ні-ні, тут не помилився спікер, він дуже такий фаховий чоловік. Понад 800 танків зафіксовано. Це до приходу, я так розумію, резервів, тому зараз вилізла цифра 900. А щодо запитання Жеки Тихого, я думаю, що найближчі тижні це буде на одному з цих напрямків, наголошуюся на одному, на Куп'янському або на Лиманському. Це буде спроба тих так званих м'ясних штурмів, якими прославився їхній жуківський геній в Бахмуті. Тільки я не готовий сказати, на якому, бо це дійсно буде рішення російського генштабу. Відтак, пріоритет визначиться сам по собі. Що стосується танків, хочу нагадати, що танки зразка літа минулого року і танки зараз, 62 і 55, це різні танки. Так, мега багато, так, 8 сотень – це багато. Але повірте, і ми, Збройні Сили України, на цьому напрямку готувалися. І все ж таки відповідь на питання така. В першу чергу, я думаю, що ми будемо свідками чергових м'ясних штурмів.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Сирський сьогодні в інтерв'ю BBC сказав, що вже на позиції до України вже прибули касетні боєприпаси, і найближчим часом вони будуть на позиціях. А от, власне, наші глядачі також і пишуть, що це цілком могло би бути дуже успішним способом знищення ворога в районі, зокрема там, де в них є великі скупчення ось цих особового складу, коли ми говоримо про 100 тисяч. До речі, про 100 тисяч, я так розумію, ну це далеко ж не всі на передовій запхали росіяни, тобто там десь є резерви на другій, третій лінії, і куди вона аж протягується, ця друга, третя лінія.
Ну, ще раз, там у них теж не все так гладко, як хотілося б уявити. Головні резерви вони ввели кілька днів тому. Називають наші розвідники і аналітики дату 12, а сьогодні в нас 18. От маєте дату, коли по лінії Уразово, відповідно, Дуванка, Сватове зайшли резерви, навчені на білоруських полігонах.
Угу.
З того моменту всім стало зрозуміло про наступальні дії, які реально заплановані, а не бадання, яке мало місце з січня місяця на цьому напрямку. Тобто це, що стосується, чому почали бити в дзвони, давайте так повторно по цьому пройдемося. А що стосується вашого запитання, ну, дивіться, я думаю, що їхня лінія Це крайня лінія, я так завжди кажу, це Старобільськ. Це отам, де друга дорога, яка одна з Уразу веде на Сватове, друга веде на Білокуракино, дуже відомі мені ці краї, і Старобільськ. Отам далі вже буде, так би мовити, мілове. І два великі міста.
Дике поле буде і аж прохід, так, як то кажуть, на оперативний простір, так?
Абсолютно. І два великі, і агломерація Рубіжне, Сєвєро-Лисичанськ. Тобто там далі вже мені все зрозуміло. Але саме тому, повторюся, тут фронт не рухався, тому що росіян відступило, повторюся, з Харкова дуже і дуже багато. Тому нічого дивного немає, що вони підзібралися з силами і, маючи на порядку денному такі складні для пропаганди питання, як можлива втрата Бахмута, території на півдні, вони собі планують наступальну операцію з тим, щоб спробувати збити темп. А в очах їхнього командування, мовляв, а може вийдемо ще й на берег лівої річки Оскіл. Тобто їхні рішення мені зрозумілі.
Чи можна говорити, що ці от резерви, які вони зараз застосовують, це з частини яких оперативних, стратегічних? Адже, пригадуєте, була така оцінка британських аналітиків про те, що, та це навіть не аналітики були, це військові британські говорили, що 94% російської армії зараз в Україні воює. Відтак, ось ну, цих 100 тисяч, з одного боку, здавалося б, могли би вони їх перекинути і на Запоріжжя для того, щоб стримувати наш наступ, який на Бердянському напрямку доволі таки успішний, хто б там що не казав. А з іншого боку, ну, намагаються контратакувати. Та, в цьому якась теж є своя військова хитрість, мудрість або спроба такої хитрості та мудрості. І врешті-решт, тим не менше, що це за резерви, котрі були на недоторканий запас, чи от просто, ви, до речі, дуже цікаво сказали, ті, які погано лежали, ну якось їх треба ж чимось задіяти, так?
Дивіться, це номенклатура тільки Кремінної, це частини або майже повністю 21 бригада полк. Тобто це багато. Тобто там можна загубитися в їхній номенклатурі. Знавці в Генштабі, ну і звичайно, кожен на своїй лінії знає, хто стоїть навпроти, але їх, ну, якби по номенклатурі реально багато, і наступальний характер засвідчений, по-перше, резервом, по-друге, наявністю серйозної кількості бронетехніки, вже про це ми сьогодні говорили, і самохідної артилерії, що, до речі, не типово взагалі, бо зараз у росіян більше таких гармат, які їздять вслід за відповідними вантажівками. От, і достатньо в них тут також РСЗО, і, ну, як ми вже говорили за танки. Тому все це угрупування точно зараз має ознаки наступального, вони готувались до цього. Очевидно, що і ми готувались, тобто ніхто, так би мовити, нікого зненацька не застав. А що стосується півдня, ну, хочу наголосити, що для росіян після того, як їх в вересні відкинули, в середині вересня, відкинули з спочатку Балаклія, Ізюм, тоді вся Харківщина, тобто для них втримання Луганщини стало питання ребром. Нагадую, що раптом якихось там півтора чи кілька місяців тому Було там урочисте питання прийому Херсонської області, ну і всі пам'ятаємо 22 лютого, так, коли Путін прийняв типу два суб'єкта до складу Російської Федерації, так? Тобто для них утримання лінії приблизної по кордонах Луганщини було принциповим.
Угу.
Саме тому ніхто нікого звідти не забирав. І саме тому харківське угрупування, яке, по суті, ще раз наголошую, свого часу мало рухатися аж до Бердянська, залишилося там майже в повному складі.
З приводу, ну, українських збройних сил я не буду питати, які там у нас резерви залучені, але, от, знаєте, ще раз хочеться уточнити, тому що в людей складається справді таке якесь панічне відчуття того, що чомусь я не знаю, чому відчуття того, що ми начебто не готові. Ну і от 103-я бригада, так, бригада ТРО, яку ви представляєте, вона, наскільки мені відомо, ну, добрих півроку як мінімум, як не більше, можливо, ви мене виправте, перебуває саме там і, вочевидь, були можливості її перекопати і замінувати всі ці позиції, правда ж?
Дивіться, не хочу розкривати військовий секрет, але скажу в загальному. Переважна більшість підрозділів, які зараз боронять лінію, яка умовно називається, так би мовити, Куп'янськ-Лиман, це ті підрозділи, які зайшли одразу після харківського контрнаступу. Переважна більшість.
Угу.
І вони там, по суті, не змінилися. Вони добре вивчили територію, добре володіють всім, тобто добре засвоєна лінія, річка, так дуже коротко, річка, колія, звивиста смуга рельєфу, різниця в посадках. Це приблизно я так дуже так коротко описав лінію 103-ї бригади. Не буду показувати на мапі, але зрозуміло, з яких мотивів. Так само ми підсилені побратимами з артилерії, і то, так би мовити, в кілька порядків. І як ми пристріляні до них, так вони пристріляні до нас. Так, є втрати, на жаль, вони є. Цієї ночі є Царство Небесне тим, на жаль, хто вже зараз не з нами, але це війна. Це війна, добре розуміємо, що зараз найближчі тижні не будуть солодкими, я би так сказав. Мусимо вистояти. В той самий час, коли наші побратими наступають на півдні, мусимо вистояти тут, на межі Харківської і Луганської областей.